Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Що ж, наш улюблений Монстрверс на піку, тому сьогодні говоримо про майбутнє франшизи, в якому ключі всесвіт може розвиватися, які проекти нас очікують та коли. Тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Завдячуючи успіху останніх проєктів, а саме Острів Черепа, Монарх, Спадок монстрів та, звичайно, Годзілла та Конг Нова Імперія, які отримали як прихильність глядачів, так і добре себе показали з фінансової сторони, боси Legendary вирішили ще більш розширити всесвіт монстрів. Офіційно оголошено про 6-й фільм франшизи, 2-й сезон Монарху та ще два спін-оффи. Та не забуваємо і про Острів Черепа на Netflix. З нього і почнемо. Очевидно, відкритий фінал першого сезону залишив багато запитань та варіантів на продовження історії Енні. Ще у жовтні 2023 року основний творець мультсеріалу Брайан Даффілд заявив, що сценарій наступного сезону завершено, та всі чекають офіційного зеленого світла від Netflix для поновлення другого сезону. Так, з того часу ніякої нової інформації не надходило, але слід пам'ятати, як відбувалась прем'єра першого сезону. Хоч мультсеріал і було анонсовано ще в 2021-му, фанати сиділи голодні аж до травня 23-го. Один єдиний кадр за більш ніж 2 роки не беремо до уваги. Тож, тоді вийшов трейлер, включно з датою релізу вже у наступному місяці, 22 червня. Тому, я думаю, цілком імовірно, що подібна ситуація повториться знову, умовно кажучи, десь наприкінці літа або ж восени. Не слід відкидати й того, що проект перетворять на антологію, а другий сезон може розповісти нову історію з новими персонажами, адже ще у 2021-му ходили чутки, що мультсеріал буде хронологічно приквелом до фільму «Конг. Острів Черепа» 2017-го та розповість про команду мореплавців, яка, зазнавши корабельної аварії, опиниться на всім відомому острові. Це б пояснило, що то за корабель був показаний у фільмі. Та, як ви знаєте, історію переписали і від цієї ідеї відмовились. Хоч, можливо, і не остаточно. Мені ця історія виглядає непоганою та цілком підходящою для анімації, адже в ігровому форматі це було б доволі дорого. Та в першу чергу я б хотів завершення того, що нам розповідали у першому сезоні. Закінчіть нормально сюжетну лінію Енні та її пса, а потім можна й антологію. Переходимо до другого сезону Монарху. Тут ситуація вже доволі чітка. 11 квітня 2024 року Legendary та Apple TV+ оголосили про продовження серіалу на другий сезон, а також кілька спін-оффів. Зараз відомо, що зйомки другого сезону розпочнуться наприкінці липня, а враховуючи знову ж таки досвід виробництва першого сезону, зйомки якого розпочалися у липні 2022, а прем'єра відбулась у листопаді 2023, то другий сезон можна очікувати того ж місяця наступного року. Що ж стосується сюжету, то швидше за все він продовжиться з того місця, де закінчився перший сезон.
Відкритим поки що залишається питання хронологічних стрибків у часі, тобто чи будуть це дві часові сюжетні лінії, продовження 50-х років із молодими Рандою, Кейко та Шоу, і 2017-й, куди потрапили герої у фіналі, і, можливо, пізніше, скажімо, підводячи до 2019-го та подій Короля монстрів. Чи, можливо, навіть тепер покажуть якусь лінію в майбутньому, адже ми пам'ятаємо, що час у Монстрверс трохи випереджає наш реальний. Події нової імперії вже відбулись у 2027-му. Словом, тут дуже багато варіантів для творців. Що напевне можна сказати, то я переконаний, що другий сезон вже буде більш сфокусуватись на Конгові та острові Черепа, ніж на Годзілі. Було б добре показати той шторм, що знищив плем'я Іві на острові, про який йшлося в ГПК, як Конг врятував Джию. Ймовірно, більше розкриють діяльність Апекс, як вони діставали яйця черепоїдів та як прийшли до створення меха Годзіли. Загалом хотілося б дещо більше взаємодії із фільмами, в першу чергу персонажами та подіями. Звичайно, появу доктора Серізави та закриття прогалини Годзіли проти Конга, його стосунків із сином. Та загалом більшої концентрації на титанах. Словом, вологі фантазії, рухаємось далі. Поки що невідомо, що там за спін-оффи готують нам творці, однак ходять чутки, що одним із них має стати серіал G-Team, тобто команда G. Очевидно, що це своєрідний американський варіант японського G-Force. Кілька слів про те, що це таке і з чим його їдять. Вперше G-Force з'явився у фільмі Тохо «Годзілла проти Меха Годзілли» 1993 року. Там це була міжнародна об'єднана військова організація, сформована японськими силами самооборони та Центром протидії Годзіллі ООН. По суті, це військовий підрозділ Центру протидії Годзіллі, який, до слова, створив наворочений літак Гаруду, а також самого Меха Годзіллу. Що ж стосується Monsterverse варіанту G-Team, то логічно, що це військовий підрозділ Монарху, до складу якого входять солдати держав-членів, набрані з багатьох збройних сил світу. Вперше підрозділ було показано у фільмі 2019-го «Годзілла. Король монстрів». До показаних на екрані з його складу входили лідерка підрозділу Даян Фостер, а також Джексон Барнс, Лорен Гріфін, Ентоні Мартінес та інші. Подейкують, що саме Барнс має стати одним з головних персонажів нового серіалу. Наскільки такий проект зміг би зацікавити глядача – питання. Однак, якщо в ньому знайдеться достатньо місця для титанів та показу відкриття нових, різноманітним локаціям та військовим інтригам у дусі Гри престолів, добре, тут <laughs> я перегнув. Словом, чекаємо хоч якоїсь конкретної інформації, а зараз можна лише гадати. Особисто я за будь-яке розширення всесвіту Monsterverse і чудово, якщо воно буде якісно зроблено.
Ну і на солоденьке поговоримо про вже анонсований 6-й фільм франшизи, який має вийти 26 березня 2027-го. Щоправда, особисто я очікую, що дата ще буде коригуватись. Поки невідома робоча назва фільму чи хоча б його структура, маю на увазі, чи це сольний фільм про когось із провідних монстрів, чи знов кросовер, робити припущення така собі справа. Але ми зробимо. Наразі відомо, що режисером буде вже не Адам Вінгард, який наразі дуже зайнятий, але обіцяв повернутись, а нове лице у франшизі Грант Сп'ютор. Режисер у першу чергу відомий фільмом «Я мати». В нашому перекладі, а швидше за все, просто скопійованому у російських локалізаторів «Дитя робота». До речі, назва хоч і підходить, однак кардинально міняє акценти та не відповідає основній ідеї фільму. Ну, це так, раптом захочете подивитись. Це науково-фантастичний нуар про тяжке майбутнє зі штучним інтелектом, який врешті-решт виходить з-під контролю. Попри всю неоригінальність сюжету, є доволі цікавим, атмосферним, напруженим та гарно поставленим фільмом, в окремих сценах явно наслідуючи стиль Джеймса Кемерона та Рідлі Скотта. Сценарій же до нової частини Monsterverse пише автор історії першого фільму франшизи «Годзілла» 2014 року Дейв Калахем. З однієї точки зору, це наводить на думку, що майбутнім фільмом, імовірно, стане сольник про Годзіллу. Однак я б тут став на сторону Адама Вінгарда, який ще після прем'єри «Годзілли проти Конга» говорив, що об'єднавши цих двох монстрів в одному фільмі, він не уявляє, як тепер можна їх розділити. Хоча, хто зна, чому режисер насправді відклав свою співпрацю зі студією. Багато хто вже після оголошення про призначення Калахема почав заявляти, що от Монстрверс повертається до серйозності, похмурості і т.д. Як це було у початковому фільмі серії. Але, друзі, Калахем написав історію, а все те, що ми бачили на екрані, тон, загальний настрій фільму, діалоги – це робота в першу чергу режисера, сценариста, а також художників та акторів. Що ж стосується Калахема, то я б сказав, що увагу треба більше звернути на ті речі, до яких він був причетний у більшій мірі. А це Doom, перша та друга частини «Нестримних», сиквел «Диво жінки», Mortal Kombat 21-го року, Шан-Чі, Людина-павук крізь Всесвіт. Ну, така собі серйозність. А особливо, враховуючи останні проекти з цього списку, стає очевидним, що він набив руку на часово-просторових нюансах та особливо мультивсесвітах. То що ж, до чого нас готують у майбутньому? Особисто моя думка, хотілося б, звичайно, сольного фільму з Годзілою, руйнівником в ролі антагоніста. Та я маю великий сумнів, що боси студії ризикнуть піти по стежках короля монстрів та відмовляться від робочої схеми. Моя думка, що чекати суто сольний фільм про японського монстра не варто, однак, що акцент буде зміщений саме з мавпи на ящера, це майже точно. Та пропоную детально поговорити про майбутній фільм у наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте мене на Buymeacoffe. Слава Україні!